Я Перл. І я лабубу-русалка. Гадаєш, у мене такий животик через морозиво? Я незабаром стану матусею. Гаразд, мені час пливти далі. Це акула. Рятуйте! Швидше, швидше! Відчепися! Мені потрібна допомога. Лалілу, без тебе не впоратися. Що сталося, Люба? Не хвилюйся. За мною женеться. Стоп, не можна їсти лабубу.
Та я просто шукав свою тралала.
Дякую, Лалілу. Наче починається. Можна твій животик? Ова! Я так давно про неї мріяла. Як ти гадаєш, яка мені трапиться? Напиши в коментарях. Відкриємо пакування. Ова, скільки всього! А тут що? Привіт, маленька Луно.
А де мій хвостик?
Зараз усе буде. Спершу твій костюмчик.
І хвостик, і хвостик.
Прошу. Оп.
Став уподобайку, якщо любиш лабубу.
Донечко.
Матусю.
Ти вже така доросла. Час вчитися плавати.
Гаразд.
Дивись і повторюй.
Я теж так хочу. Мам, дивися.
Be careful.
Я пливу. Я заплуталася. Мамо, допоможи.
Хто сказав мама? Поспішаю на допомогу. Ось ти де. Матуся завжди поруч. Моя крихітко сильно злякалася.
Ага. Напиши в коментарях 5 разів «мама», якщо теж любиш свою маму.
Відпливемо подалі від бридких водоростей. Ось краще місце. Тепер продовжимо. Ліворуч, праворуч.
Я зрозуміла.
Оце техніка. Ага. Потрібно запросити її до школи. Це справжній талант. Сюди, Луно. Оп, просто в ручки.
Я стрибнула так високо.
Молодець, донечко. Привіт. Ви були неймовірні. Приходь на заняття з аквааеробіки.
Мамо, можна, можна?
Звісно, моя розумнице, час збиратися на тренування.
Візьми детальку. Нанеси гарячий клей. Вийшла драбинка. Чогось бракує. Точно, дощечки. Підготуй басейн. Задекоруй сходинки. Перемістимося на пляж. Ось ми й на місці. Дивися. Дітлахи, повторюйте за мною.
Нам вдається. Мені йти просто до них. Гей, новенька, хутро не намочиш. Я боюся. Мамо, не хочу.
Тобі все до снаги, Люба.
Ну, гаразд. Постав уподобайку, щоб мені все вдалося. Привіт, я Луна. Хай, а чому ти така пухнаста? Ну, дружити. Які довгі вуха.
Відпрацюємо стрибки.
Посунься, я перша. Усі за мною. Один, два, стрибок. У, мені вдалося. Тепер я.
Oh no.
Ой, тут так високо. Ну ж бо, не затримуй чергу.
Лабубу перетворилася на русалку.
Дивіться, в неї хвіст. Допоможіть. Що, комусь потрібна допомога?
Мерщій до Луни.
Я вже йду. А вам має бути соромно. Ділан. Давай руку, я дістану тебе. Не плач, усе гаразд. Ти дуже миленька.
Wow!
Оу, Лалілу. Мені потрібно подорослішати. Наче вдалося. Тільки маю якийсь дивний вигляд. Лалілу, допоможеш?
Звісно. Відкриємо пакетик. Тут новий костюмчик. Приміряй.
Дякую.
Це ще не все. Присідай.
Точно, ми ж забули про ніжки.
Тобі потрібні шкарпеточки. Вмієш шити?
Звісно. Один, два і готово. Вуаля.
Твоя сумочка.
А ми нічого не забули?
Wow!
Лалілу, ти просто супер.
Карету подано, красуне. Застрибуй, Луно.
Окей. Поїхали.
Хапайся міцніше.
Дякую, Ділане.
Уперед!
Тут так гарно.
Я зараз тільки велик припаркую. Мій улюблений залізний кінь.
Треба причепуритися.
Ти така гарна.
О, припини.
Я не зустрічав таких, як ти. Ми з тобою ідеальна пара.
О, Ділане.
Це ж купальник моєї мрії. Який він прекрасний. І вже незабаром змагання. Ціна 10 тисяч. А скільки в мене є? Листочок, папірець. Цього точно не вистачить. Залиш 10 сердечок у коментарях, щоб моя мрія здійснилася. Він мені потрібен. Не плач, Люба. Я люблю свій велик, але Луну люблю більше. Вирішено. Треба сфоткати ось так.
Виставляємо на продаж. Чудова угода.
Люба, це тобі. Я продав свій велик. Ти зробив це заради мене. Ти найкращий. Дякую. Оце закупи. Я забрала останній. Розпродано. Мені так шкода. У чому ж мені тепер виступати?
Не засмучуйся, крихітко. Дай 5, подружко.
Yay!
Почнімо. Виберемо колір. Ні. Ідеально. Накресли силует. Виріж ножицями. Знадобляться ниточки. Приміряй.
Nice.
Додай шматочки екохутра.
Дякую, Лалілу. Чи я не запізнилася?
Привітайте! Тіфані!
А раптом я не зможу так стрибнути. Я тут номер один. Мені нічого не вдасться. Перемога твоя! Він так у мене вірить. Дякую, любий. О, моє кохання, ти зможеш. Зберися. Час перемагати. Мені до снаги. І...
Луна стрибає в басейн.
Вуаля! Трюки з м'ячиком.
Як високо!
Хоп! Моя лялечка.
Приголомшливо! Це перше місце.
Не можу повірити.
Вітаю, ця нагорода твоя.
Так нечесно. Стоп! Подивіться, вона ж русалка. Так, але ж...
Вибач, ти не можеш змагатися з людьми. Приз твій.
Я перемогла. А з тобою коли-небудь чинили несправедливо. Постав уподобайку, щоб побачити, що ж зі мною буде. Не плач, Люба, як тобі допомогти? Мені тепер нічого не допоможе. Треба підбадьорити Луну.
Намалюй сердечко, трохи магії. Воно набуло форми. Відріж трохи хутра. Огорни зусібіч. Лабубу посилка. Літери з освідченням у коханні. Це кулька сюрприз.
Я найнещасніша лабубу у світі. Хочу побути сама. Може, музика? Треба щонебудь сумніше. Найсумніша пісня. О, як я страждаю. Ніхто мене не розуміє. Я така самотня. Ой, чим це пахне? Печиво?
Mm.
Обідня перерва. Ням-ням, смакота. Мені так зле. Усім до мене байдуже.
Huh?
Ой, я щось чула. Чи здалося? Ділане!
Моє кохання, виходь!
Мій любий. Він тут.
Я лечу до тебе. Я не міг залишити тебе на самоті. У мене новина. Незабаром змагання з аквааеробіки для русалок.
Це ж чудово. Дякую, коханий.
У Лалілу є ідея. Візьми наноскотч. Насип блискіток, повітряний пластилін. Згорни в колечко, зроблено з любов'ю. Встав камінчик.
Напиши в коментарях лабубу 5 разів, аби підтримати мене.
Гей, Люба.
Huh?
Так?
А де твій партнер? Тобі потрібна ще одна русалка.
Може, хто-небудь із дівчаток погодиться. Вибач, ми вже в парі. Ми також. Невже я й тут не зможу виступити? Ну ж бо, Луно, вперед! Я не можу їх підвести. Що сталося? Гей, чому ти плачеш? У мене немає пари для конкурсу.
Тобі пощастило, крихітко. Дивися. Але оп!
Ділане.
Зі мною все гаразд. Виступимо разом.
Оце сюрприз. Ми готові.
Змагання починаються. Як гарно!
Супер! Ой, бризки.
Неймовірні рухи. Які елементи! Приголомшливо! Ова! Оце синхронність!
Які молодці!
Прекрасний дует!
Це моя донечка.
Ми зробили це.
Тепер перше місце точно ваше. Пс, Лалілу, саме вдалий момент. Тримай коло кільце.
Thank you.
Гей, Люба, ти станеш моєю дружиною.
Huh?
О, Ділане, я згодна.
Гей, заждіть.
Come on.
Вам ще рано одружуватися.
Мама має рацію. Одну хвилинку. Лалілу, я хочу подорослішати.
Бажання виконано. Ой, а де мій хвостик? Гей, Луно, натискай сюди. Твої вушка. А ось і хвостик.
Nice.
Останній штрих. Ну, який я маю вигляд? Як завжди, чарівний. Нарешті ми зможемо бути разом. Ова, ми станемо батьками. Так. Я теж маю сюрприз. Заплющ очі, попливли. Тільки не підглядай. Ми на місці. Я приготував дещо особливе.
Що ж там?
Можеш дивитися. Моя власна школа аквааеробіки. Це була моя мрія. Напиши слово «love» у коментарях, якщо теж любиш лабубу. Лалілу, переріжеш стрічку, звісно.
Yay!
А ось і перші учні. Урочисте відкриття.
Ми мріємо плавати, як ви. Ви нас навчите? Я хочу пірнати, як рибка. Ми готові.
Повторіте за мною праворуч, ліворуч.
Праворуч, ліворуч.
Дітям чудово вдається. Мій животик. Мені терміново потрібно у воду. 1, 2, 3. Мої малюки. Ідіть до матусі. Наділана чекає подаруночок. Любий, а ось і ми. Що? Яка велика в нас сім'я? Любий, що з тобою? Отямся, з тобою все гаразд? Я шаленів від щастя.
О? Татусю, татусю.
Які ви милі. Вони так на нас схожі. Час би і їм навчитися плавати. Хочеш переглянути більше історій про лабубу? Тоді натискай на наступне відео.